О, і воно гаряченьке чекає. Сюди тим часом виливаю, от була там один до двох. Якщо берете пшонку, пшонка повинна бути замочена на три-чотири годинки. Така промита, тоді промита, тоді замочіть. І, а молока повинна бути в два рази більше. От воно закипає. Зараз будемо сюди сипати пшонку. От наша кашка закипіла, тако її треба завжди помішувати, щоб вона не пригоріла. І хвилин десять з молочком, один до двох. О, тепер важливо її перемішати отак добренько. І ставимо її в духовку, тоді і вона доготовлюється просто. Дуже апетитна, розпарена, наче з печі. О, будемо зараз коштувати трошки. О.